В Україні хочуть заблокувати пісні російською мовою. Необхідна кількість підписів вже є. Є різні точки зору, як завжди. Одні вважають, що музика не має національності, інші переконані, що ми мусимо слухати тільки своє. Ну і ще ті, які п'ють багато горівки. Їм на все насрати. То що ми маємо? Перші як слухали, так і будуть слухати, бо аргументи. Взагалі це було написано до цього. А на цій музиці ми росли. Ніхто не вправі забороняти, що й кому слухати. Та чувак, ці пісні були скачані ще в епоху динозаврів. Ну підожди, а як же? А американську тепер як? Ну і так далі. Другі же будуть критикувати перших, бо аргументи. Як можна слухати музику мовою країни-агресора? Своїм прослуховуванням ви донатите їм на зброю. Та їдь туди і там слухай, ти! Е. Слухати їх пісні – це неповага до себе. І країни, і галактики також. Обидві сторони мають сенс, але різниця в тому, що перші кажуть правду, а другі інколи накручують інформацію по типу «Та я взагалі ніколи не слухав таке, це ваше російське». І все життя я говорив, читав, писав, дивився, слухав тільки українське. Але якщо якесь бидло йде по вулиці з колонкою і слухає русський реп, то кабіна буде швидко набита. Тут і причин не треба. Насправді в нас багато гарних пісень, як колись, так і зараз. Причому в абсолютно різних жанрах. Там від поп-музики до тяжкого металу. Але я не дуже розумію тих людей, які переводять свої пісні ради хайпу. Такі як «Ти так красива стала, ти неймовірна», або «Кожний раз, кожен раз», ну і так далі. <laughs> Ще прикол в тому, що тепер вони з одної пісні отримують вдвічі більше. Think about. А, підожди. Чи вже не буде? Або те, що в кожному шоу на Ютубі одні ті самі люди. Оці ваші рідні туси, наші гуси. Чи навпаки. Взагалі, втирання людям фігні і казати, що це круто, а якщо ти проти, то ти не патріот. Це тупо. Так що тоді головне? Якісна українська музика чи саме той, хто її виконує? З приводу заборони, та я хер його знаю. Скоро вже заборонять думати російською. Оце ідею дав. О, ні, заборонимо розмовляти. Всі, хто робив злочини, вміли розмовляти. Ні, херня. Давайте заборонимо мислити. Всі злочинці могли думати. Я вважаю, треба робити так, щоб люди того самі захотіли. А нав'язування, аби гірше не стало. Будь-яка заборона призводить до супротиву. Добре, добре. Якщо ти вже слухаєш російською, ну не можеш ти без неї, хоч вбий. То хоча б роби так, щоб цього ніхто не чув. Не провокуй інших і просто будь нормальним. Ну, якщо ти хочеш, щоб більше людей слухали українське, то не треба на кожному кроці кричати з піною в рота. Від цього робиш ти тільки гірше. Можна зробити так. Береш друга, стиль, який він любить. Шукаєш, що саме йому подобається, і скидаєш, ну і так декілька разів. Чи легше сказати, що це йому треба, то най сам і шукає. <laughs> А взагалі, ти сам собі країна. Зроби порядок в своїй голові.